Привіт від компанії Budap. Ця краса, що зараз на ваших екранах, кам'яний килим Aragono. Aragono – це італійський мармур. Його неповторний природній колір та блиск заворожує погляди. Саме цей кам'яний килим фракцію від 4 до 8 мм. Клієнт обрав гальку на преміум клеї. Нагадаємо, що преміум клей суттєво продовжить термін експлуатації та захистить кам'яний килим від вигорання. Термін монтажу саме цього об'єкту склав 3 дні. В роботи, що ми виконували, увійшли демонтаж старого покриття, ґрунтування основи, монтаж металевих кутників та безпосередня заливка кам'яного килима. Нагадаємо, що в компанії Budap ви можете обрати кам'яний килим на будь-який смак. Кольорова палітра надзвичайно широка. Різні види каменю від мармуру до вапняку. Ви також можете обрати клей преміум або звичайний, крихту більш гостру або гальку більш гладку. Тому звертайтесь в компанію Budap для більш детальної інформації. Контакти в шапці профілю.